Дедалі частіше в нашій свідомості дозріває думка, що корінь всіх життєвих проблем захований в голові. Шаманська практика хоопонапону це метод виправлення помилок шляхом єднання зі світом через роботу з власним я. Практика допомагає позбутися негативу, вантажу проблем приводить всі внутрішні системи в стан гармонії і порядку, зцілює тіло і дух, допомагає відпустити негатив минулих життів не тільки своїх, але й предків. За все, що відбувається в нашому житті, відповідаємо тільки ми, і більше ніхто, і весь світ створений нами. Заплющте очі, розслабтеся, зробіть декілька глибоких вдихів та видихів. Почніть промовляти про себе або вслух. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Дякую Тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую Тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене, я люблю тебе. Дякую Тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Дякую Тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Дякую Тобі. Дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Дякую Тобі. Мені дуже шкода, Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую Тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Дякую Тобі. Мені. Дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую Тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Дякую Тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене, я люблю тебе, дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе, дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе, дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене, я люблю тебе, дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Дякую Тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Дякую Тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе, дякую Тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе, дякую Тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе, дякую Тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода, Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. <див> Дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач, мене. Я люблю тебе, дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач, мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач, мене. Я люблю тебе. Дякую. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, дякую Тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Дякую Тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Дякую Тобі. Мені дуже шкода. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач, мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе, дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Дякую Тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе, дякую Тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе, дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую Тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую Тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе, дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе, дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе, дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе, дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе, дякую тобі. Мені дуже шкода, Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую Тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене, я люблю тебе, дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач, мене. Я люблю тебе, дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач, мене. Я люблю тебе, дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода, Пробач мене. Я люблю тебе, дякую тобі. Мені дуже шкода, Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода, Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. <asure> Дякую тобі. Мені дуже шкода, <WINTER> пробач мене. Я люблю тебе. Дякую Тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Дякую Тобі. Мені дуже шкода, Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую Тобі. Мені. Дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе, дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе, дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене, я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода, ПРОБАЧ мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе, дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе, дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе, дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе, дякую Тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Дякую Тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Дякую Тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе, дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач, мене. Я люблю тебе, дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе. Дякую Тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Дякую Тобі. Мені дуже шкода. пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене я, тебе, мене, я люблю тебе, дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене, я люблю тебе. Дякую Тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Дякую Тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе, дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Дякую Тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Дякую Тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе. Дякую Тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе, дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе, дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мене. Я люблю тебе, дякую тобі.